Вони дуже полюбляють останнім часом розміщувати особовий склад у залишених хатах в селах. Відповідно, техніку, боєкомплект вони розміщують, чи то відвозять на полігон, чи то на захоплені підприємства сільгоспсфери, чи якесь виробництво, де є на території міста чи району. Тобто саме місто Бердянськ не завжди зустрічає ці колони техніки, які їдуть з боку Маріуполя. Інколи вони взагалі їдуть північніше, далі ну, на захід від Маріуполя і північніше чи на Запорізький, чи на Донецький напрямок, на територію відповідно цих областей. А щодо маркування, у них були останніми місяцями спроби якось по-новому маркувати, чи то перевернута буква А, чи то якісь нові символи, але вони, не скажу, що там сильно прижилися, тобто вони з'являються і зникають. І незрозуміло взагалі їхня логіка в цьому напрямку. Може, це якісь з'єднання, може, це якісь роди військ конкретно, але, знаєте, виокремити щось у цьому, у цьому всі ці каші-малаші не, не, неможливо, тому що, ну, просто неймовірна кількість цієї техніки і рухів цієї техніки. Вони для цього і розширювали дорогу з Бердянська до Маріуполя, інколи вдвічі, а інколи втричі ширше вона стала, для того, щоб саме рухати цю техніку, для того, щоб її ганяти в один і в інший бік. Крім того, із напрямку Криму до нас заходить техніка, потім з нашого напрямку вона йде е, куди завгодно, але зрозуміти цієї логіки, ну, повторюся, не можна.
Пане Вікторе, а порти?
Наш порт – військовий об'єкт сьогодні, вже майже на сто відсотків це військовий об'єкт, тому що там військові, там е, боєкомплект, е, певна техніка, протиповітряна оборона обов'язково. Це логістика в першу чергу військова, в другу чергу це логістика для викрадення, для продовження викрадення всього, що можна взагалі викрасти. Росіяни не можуть сьогодні не використовувати порт, не можуть не використовувати суходол все разом, тому що якраз логістика в них є величезною проблемою. І оцей от, здається, вже спілкувалися щодо того, що це той тил вже не так відчувається, як тил після серйозних пекельних прильотів. І порт, вони за порт дуже бояться, тому що в порту у них сирена повітряної тривоги. Якщо вона лунає, то з порта мальчики в трусиках розбігаються просто по місту, по центру міста ховаються, бо вони розуміють, що рано чи пізно туди прилітає. Крім того, вони геніальні настільки, що вони нарили навіть вздовж узбережжя інколи і окопи, вірячи, що Збройні сили України будуть наступати з боку Таганрога чи Єйська, до прикладу. Тому, да, там війна в них.
Не виключено, пане Вікторе. Ми не знаємо, як, як повернеться ця війна, принаймні цього року точно.